Привіт усім! Це Тризвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Україна сьогодні не просто тримається, вона буквально винаходить нову форму сучасної війни. В умовах, коли її сили поступаються противнику у кількості озброєння і особового складу, українські воїни відповіли на вторгнення хвилею технічних інновацій, що водночас дивують і вражають своєю ефективністю. Із підвалів, квартир, складів і старих гаражів по всій країні вийшли тисячі дивовижних безпілотних апаратів для суші, моря та повітря, які стали основою української тактики спротиву. Деякі з цих розробок здаються фантастичними або взагалі божевільними, але вони працюють і дають відчутні результати. Коли Російська Федерація розпочала своє повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року, дрони вже використовувались у збройних конфліктах, проте переважно йшлося про дуже дорогі системи, як от MQ-9 Reaper або про неозброєні комерційні дрони на кшталт DJI Mavic. Усі вони створювалися через традиційні оборонні контракти під пильним контролем держави. Україна перевернула це з ніг на голову. Тут дрон став не просто інструментом, а буквально рятівною ниткою для виживання. Водночас з тим, як була переписана сама концепція дронової війни, Україна почала демонструвати неймовірний прогрес, випереджаючи навіть технологічно розвинутіші країни. Лише у 2024 році в Україні було виготовлено понад 2 мільйони 200 тисяч дронів FPV з системою керування від першої особи, а також 100 тисяч дальнобійних безпілотників. За словами президента Володимира Зеленського, за умови належної підтримки цей показник може зрости до 5 мільйонів або навіть до 8 мільйонів до завершення 2025 року. Виробництвом дронів займаються не лише великі компанії. Наприклад, підприємство «Вірі» виготовляє FPV-дрони «Мольфар», які стали постійними учасниками боїв і відіграли ключову роль у зупинці наступу противника. Інша компанія Skyfall спеціалізується на більших моделях, зокрема Vampire Strike, які росіяни називають Баба Яга, а також компактніших Шрік, що особливо ефективні в нічних атаках завдяки спеціальним системам навігації. Проте основна частина виробництва нині перемістилася до помешкань, підвалів та складів. Маленькі, але досвідчені команди ентузіастів власноруч збирають дрони з імпортних деталей, багато компонентів друкуючи на 3D-принтерах прямо на місці. Це середовище, багате на ідеї, постійно генерує нові рішення, іноді навіть безпосередньо на полі бою. Наприклад, під час запеклих боїв за Авдіївку на початку 2024 року один український солдат Вадим Адамов залишився без порожніх корпусів гранат для створення бомб, що скидалися з дронів. Він не розгубився і використав порожню банку з-під чипсів Pringles, яку наповнив вибухівкою, прикріпив до DJI Mavic і скинув на броньовану техніку противника.
Попри саморобний вигляд, цей імпровізований снаряд вивів з ладу машину, яку потім добили іншими дронами. Вартість цієї акції була смішною. Дрон коштував кілька тисяч доларів, вибухівка близько 100, а банка з-під чипсів не дорожче 1 долара і 50 центів. Натомість ворожа техніка коштувала сотні тисяч або навіть мільйони. Але Україна пішла далі. Було розроблено дрони-носії для важкої вибухівки, наприклад, для радянських протитанкових мін ТМ-62. Ці дископодібні міни, які важать близько 10 кілограмів, нині скидаються з повітря просто на танки або бетонні укриття. Звичайні комерційні дрони не здатні підіймати такий вантаж. Тому українські інженери створили власні важкі мультикоптери – шістко- та восьмигвинтові дрони, як от «Вампір» та «Казан». Останній може підняти до 20 кілограмів вибухівки. Ці безпілотники обладнані тепловізорами для нічних вильотів і вже зафіксовані у бойових відео, де знищують танки скиданням мінометних снарядів калібру 82 мм або протитанкових мін. Порівняно з класичними мінометами, ТМ-62 набагато потужніші, адже понад 80% маси міни припадає на тротил або гексоген, тоді як у мінометних снарядах лише 20%. Спочатку в міну вставляли запал від ручної гранати, але пізніше українці вдосконалили технологію, зробили стабілізатори з пластикових пляшок і труб, додали хвостовик для вертикального падіння, а також точнішу систему скидання через підвіс. Крім знищення техніки, ці дрони використовуються для дистанційного мінування доріг, полів та тилів супротивника. Ще один приклад інноваційного використання старих боєприпасів. Але справжній прорив – це FPV-дрони з зарядом типу РПГ або запалювальним боєприпасом. Вони надзвичайно маневрені, їх веде оператор у відеоокулярах у реальному часі, а гудіння дрону стало звуком страху для російських солдатів. FPV-дрони влучають прямо в люки танків, двигуни, системи управління. Їхня точність на рівні дорогих протитанкових ракет, хоча вартість у десятки разів нижча. Ще більше впливу вони мають психологічно. Запис відео з камери дрона зазвичай триває до моменту вибуху і згодом викладається в мережу. Це піднімає бойовий дух українців і деморалізує росіян, особливо коли використовуються новітні типи бомб, повітряні клеймори. Вони не врізаються у ціль, а вибухають над нею, випускаючи шквал металевих кульок у вузькому секторі. Також з'явилися драконові дрони, що скидали термітні заряди, які розплавляють метал, згорають при температурі понад 2200 градусів Цельсія і проти яких немає засобів захисту.
Вони проникають крізь черепашачу броню російських танків, що зроблена з кліток і мішків. На суші активно використовуються наземні безпілотники, як от Рател-С, який перевозить понад 35 кілограмів вибухівки, рухається зі швидкістю 25 км на годину, а працює до 2 годин. Його створили на основі побажань 120-ї розвідбригади ЗСУ. Він успішно долає перешкоди до 25 сантиметрів і стійкий до радіоелектронної боротьби. На додачу морські дрони. Найбільш відомі – Магура В5, В6П та В7. Вони мають довжину 5,5 метрів, розганяються до 77 км на годину, діють на відстані до 800 км і можуть нести до 300 кг вибухівки. Магура В7 навіть була озброєна ракетами класу повітря-повітря і збила два російські винищувачі Су-30 над Чорним морем і Кримом. Через ці атаки Російська Федерація була змушена вивести весь Чорноморський флот із Севастополя, що знизило її спроможність атакувати південні області України, включно з Херсонською, Запорізькою, Одеською і Миколаївською. І це лише початок. Наступні випуски розкажуть про невидимих солдатів та ще десятки шокуючих розробок. Не забудь підписатись, щоб не пропустити нове відео. Дякую за перегляд.